Позитивні, драйвові, нескромні та веселі. Красавчик Корабльов, розумниця Петрушина в ранковому шоу на Перець ФМ.
Як і обіцяли сьогодні, не дивлячись ні на що, у нас в гостях є по-справжньому дуже крутий гість, тому що це заслужений діяч мистецтв України, генеральний директор державного підприємства «Національний цирк України» Владислав Корнієнко сьогодні у нас в гостях. Доброго ранку!
Добрий ранок, Україна.
Доброго ранку. Але знаєте, друзі, що найкрутіше? Що взагалі-то саме ця людина давала мені диплом про освіту повну, закінчену в естрадно-цирковій академії.
Ну кажи вже, кажи.
За що я дуже вдячна. Ось так от, бачите, по блату навіть ректор в ефір приходить. <laughs> Дуже дякуємо, що ви до нас сьогодні приєдналися. Я жартую, звісно, що по блату. Нам просто дуже цікаво поговорити про те, що цирк зараз готує для діток, як він готує діток дивувати, про всі ці свята дійсно надзвичайні і про наших артистів, які незламно захищають позитив українців. <laughs>
Дякуємо. А так що і вже ефір, і я говорю, так?
Да, вас вже чути.
Ну, ви уявляєте.
Да, вас вже слухає 3 мільйони людей в прямому ефірі.
Так, ну, дивіться, по блату.
<laughs>
Ну, тепер я ж не знаю, в який бік по блату, бо ви колись вчилися по блату в Академії естрадного та циркового мистецтва, а тепер по блату я у вас знаходжусь.
Ну да.
Це такий взаємний блат.
<laughs> Да.
А після Нового року Ірочка до вас теж прийде по блату в цирк якраз і подивиться нову виставу. Я теж, до речі, хочу. Я завжди ходжу так.
Ну, то підемо. Підемо разом, звісно, будемо дивитися.
Так, давайте, чим дивуєте в цьому році вже?
Ну, якщо говорити про те, що ви так гарно описали, державне підприємство Національний цирк України, а це заклад столичний, найбільший за своєю місією цирковою в країні. А якщо брати цілісний комплекс і будівлю, і колектив, то це насправді лідер циркового мистецтва, руху. Це такий хаб цирковий, який об'єднує і постановчий формат програм підготовки, і експерименту, і прокат, показ, і фестивальний рух, і будь-які інші наукові, публіцистичні ініціативи. Тому я вам ще раз говорю, що це важкий, серйозний період, в якому ми з вами всі живемо в нашій рідній державі Україна напередодні Нового року. Ми демонструємо оптимізм, впевненість, працюємо і доводимо, що Україна, зокрема мистецька, жива. І на запитання, що ми тепер робимо, то зараз нове Різдво. А нове – це наше визначення. Різдво було, є і буде. Це велике світле свято народження Христа і народження світлого, нового. Ми віримо в перемогу. І вистава, яка зараз розпочала, вчора був, увага, 25-й вже її показ, тільки стартували і вже 20...
Ви так гарно сказали, розпочала, і тут вже 25-й.
<laughs> Так.
Я думав, там вчора прем'єра, наприклад, була.
Да. А ви знаєте, час летить, у нас по дві, по три програми в день, а в умовах ще повітряних тривог, зупинень, перенесень, а в умовах, взагалі ми пережили вчора безпрецедентну хакерську атаку, яка просто зламала, це було позавчора, а наслідки вже ми отримали вчора і останній день вчора був важким реабілітаційним, але в цих всіх умовах програма іде. В програмі зайнято, не повірите, 85 учасників. Учасники манежу, учасники фоє, учасники забезпечення організації події. Тому ми, команда Національного цирку України разом, до речі, мені приємно сьогодні працювати в ефірі. Знаєте, говорить, добрий день, я ваша студентка. Я говорю, та ні, напевно, вже колишня студентка, тому що ви фахівець такого рівню, що самому навіть приємно біля фахівців сьогодні комунікувати, спілкуватися з нашими слухачами. Так от, працюють студенти у нас, працюють професійні артисти, працюють у нас і запрошені артисти, артисти тварини, і причому це не є ситуація експлуатації тварин і так далі, це є домашні тварини, якими є собачки, кошечки, от, і лошадки, конячки у нас є.
Вау!
Все це зроблено в домашньому, в сімейному, начебто розумінні сприйняття постановочного, а на самом деле це шоу, це циркове ревю, це використання спецефектів, світло, лазер, звук, димомашина, шумомашина. У нас є штучний сніг, увага, у нас іде справжній сніг в манежі.
Клас!
Бачите, в Києві ніде снігу зараз немає, а ось в державному цирку є сніг.
Я вже чекаю.
Отак, ексклюзивчик такий.
<laughs>
Да, і він справжній, снігомашина розташована на колосниках, і в фіналі вона потужно засипає снігом, манеж. Ну, це все спецефекти. На самому ділі це постановка, на самому ділі це режисура, на самому ділі Це робота артистів, це те, що ну, захоплює, приваблює.
А взагалі дуже довго готувалася нова програма ця. Ви ж не буває такого, що приходиш до вас в цирк і ти бачиш одну і ту ж програму кожного разу. Там кожного року одна і та ж сама програма. У вас кожного разу нові програми, і це дуже круто.
Здається, Бодя, тебе треба в цирк дійсно поводити. Звісно, кожного року нова програма, люди.
Я раніше мріяв працювати в цирку, мене ніхто нікуди не брав. А потім, якщо клоунів боявся, ну, це будемо поза ефіром розмовляти. А ви скажіть, будь ласка, чи наскільки довго готувалася новорічна програма?
Дивіться, запитання, ну, насправді провокативне, що значить довго.
Ну, місяць, два, рік.
Ну, у нас в даному випадку, якщо говорити про програму «Нове Різдво», по факту наказом репетиційний період розпочався десь 10-го, 14-го, а 16-го прем'єра була. То за наказом це менше тижня, а за фактом, звичайно. Це сьома постановка в цирку. Цирк сьогодні функціонує, працює як репертуарний цирк. Це викликано, перш за все, особливостями роботи у воєнному часі, в військовий час. Чому? Тому що категорія глядача, в принципі, звузилася, залишилися шанувальники, є переміщені особи і є на ротаціях, і на лікуваннях діти, дорослі, інваліди, наші солдатики і так далі. Але ми вимушені частотність зміни вистав збільшити. І тому, увага, 7 вистав, 2 фестивалі за цей рік проведено, циркових, всеукраїнських, з залученням навіть міжнародних фахівців. І все це, ця диверсифікація репертуару передбачає якраз оцю яскравість, строкатість. Цирк – це мистецтво дивувати. Глядач не повинен нудьгувати, прийти, о Боже, я вже це бачив. От. Кожного разу здивований. Дійство починається в фоє. Я ж кажу, близько 20 артистів тільки в фоє, в різних костюмах, надувних і так далі. Клоуни у нас в вашому розумінні
Клоуни. Та я знаю, я ж був у вас в циркі декілька разів.
переляку або такого настороженості.
Я знаю, як працюють ваші клоуни.
От, ця категорія у нас трішки змінена.
Це круто.
Ми навіть працюємо з мімами, з випускниками нашої Київської естрадно-циркової академії, які, ну, такого професійного рівню, які перетворюються в різні жанри, форми і мистецькі. Це і пластика тіла, це і хореографія несподівана, це і сповідь, це і трюки. От. І простими словами, Коли ти поринаєш вже з першої сходинки, а у нас їх там 30 сходинок, хто не знає, якщо піднятися на цирк з площі Галицької, от, то ти розумієш вже атмосфера, музичний фон, костюмовані навіть білетери, які тебе зустрічають, потім артисти, декоровано високодостойним, молодим, але обдарованим дизайнером Ілля Павелець, фоє, і ти поринаєш в цю атмосферу магії, різдвяного такого, знаєте, волшебства. От, і 30 хвилин анімації, спілкування в фоє. Фоє декоровано 4 зали величезних, це не якийсь маленький простір. От, є безкоштовний мейкап, аквагрим, діти розмальовуються вони стають персонажами, і потім вони поринають вже в виставу, заходять на територію і розпочинається дійство.
Вау! Тобто найкращим чином приходити за півгодини, а то й навіть раніше, правильно?
Абсолютно треба раніше приходити, тому що розігрів, <laughs> це такий жаргон, вибачте, підготовка і входження до тематичної складової програми починається, власне, на території вже фоє.
Угу.
Так, ви знаєте, у нас трошечки немає вже, <laughs> не трошечки, а немає вже просто часу ефірного. Хотілося б зараз, по-перше, вам подякувати і вашому всьому колективу за те, що ви робите. Ви по-справжньому підтримуєте, розважаєте, надихаєте наших маленьких, найменших наших українців, і це дуже круто. І мені хочеться зараз у вас попросити сказати щось нашим всім українцям. Що ти вже хочеш? Ти візьмуть в цирк працювати. Не переймайся, зараз домовимось.
Ні, я хотіла ще сказати, насправді, величезне дякуємо за те, що зараз цирк наш функціонує. Я просто знаю, що величезна кількість артистів оригінального жанру лишилася, на жаль, без роботи. Немає тих же корпоративів, немає тих же заходів, де вони не можуть себе проявити і навіть заробити собі на хліб. А завдяки цирку, який зараз працює, наші артисти оригінального жанру можуть забезпечувати себе, свої сім'ї і взагалі далі творити це життя з позитивом. Дуже вам дякуємо.
На завершенні нашої зустрічі хочеться, аби ви щось побажали всім нашим українцям.
Бажання одне, якомога швидшого зупинення цієї страшної навали війни, причому на умовах нашої держави, нашої державності, перемоги української культури, України як нації, як народу. І я впевнений абсолютно, що цей день дуже швидко прийде з наступаючим Новим роком, з Різдвом Христовим, і хай розвивається і квітне наша яскрава майбутньому лідер всього світу держава Україна.
Дякуємо, ну а ми вас вітаємо з наступаючим новим роком.
Так, дуже дякуємо.